Слава Ісусу Христу! Після остаточного оформлення документів представниками громад глибоцьких православних, так, представники попросили голову нашої територіальної громади влаштувати зустріч із депутатським корпусом Глибоки і представниками всіх православних храмів у розширеному такому варіанті. Було запрошено, крім депутатів, близько двадцяти п'яти таких найбільш авторитетних жителів Глибоки, які до сьогодні ходили до Святого Покровського або Свято-Воздвиженського храму. І на цій зустрічі, <clears throat> яку нам влаштував Григорій Степанович, Микола Сільвестрович Стрільчук і Михайло Іонець розповіли про стан справ, про робочі моменти. Коли мені надали слово, я постарався дуже коротко, але все-таки розповісти історію православ'я на Буковині і безпосередньо історію Покровського храму, починаючи там від землевідведення і так далі. Опісля проаналізував перебіг подій із часу голосування. Також роз'яснив із доказами, чому У П Ц є частиною Московського патріархату, незважаючи на невизнання цього факту місцевими священниками. Це проілюстрував в тому числі і фотографіями з освячення престолу дві тисячі двадцятого року, де чітко бачимо, що отець Микола Хобзей цілує підпис Московського патріарха Кирила і свідомо знає, що саме з його благословіння вони діють і є складовою частиною Московського патріархату. Точно такі самі підписи вони цілують з отцем Дмитром на антимінсах у кожному із храмів. Для мене було важливо донести думку і правдиву історію, власне, до людей, які зібралися, і, ну, по максимуму, скажімо так, десь відкрити речі на ті справи, на які не дуже хтось хоче відкривати і про що хоче говорити. Так само для нас було важливо розпочати конструктивний діалог, тобто громада вся знає, що храми перереєстровані завдяки зборам православної релігійної громади Глибокої. Обидва храми разом із своїми громадами перейшли до Православної церкви України, але мені було важливо донести ту думку, що ніхто не претендує на місце священників. Тобто при всьому тому, що було сказано, що було в минулому, наше бажання було єдине, щоб в тому числі ці священники, отець Миколай, отець Дмитро, щоб вони могли теж покинути Московський патріархат, і би вони розуміли, що їх чекають з розпростертими обіймами в Православній церкві України і готові прийняти, і вони далі, щоб залишалися настоятелями, далі звершували своє служіння і разом з своєю паствою е, служили в храмі і щоб між нами була просто дружба і можливість далі служити Господу Богу і служити Україні. Були різні зауваження, я постараюся вам кілька навести, тому що вони суттєві для того, щоб розуміти справу. Значить, зокрема, там, наприклад, Сергій Самотей запитав про старосту, чому це Микола Сільвестрович не залишив всіх після служби і про це не поговорив. На що Микола Сільвестрович відповів, що таких намагань було, але його не розуміли і не хотіли. А чому це е, голосували інші люди, а не тільки ті, хто ходить безпосередньо до храму? На що вже я звернув увагу, що е, прихожанами і е, членами релігійної громади є не тільки ті, які ходять на вечірню чи всенічну, але і ті люди, які туди ходили, яких звідти в тому числі вигнали проросійською пропагандою, або просто, як це прийнято в одного зі священників говорити, і він сам мені цим хвалився, от всі, хто там незадоволені чимось, я кажу, вон туди, до Романа, в парк і так далі. Е, Якщо ті люди навіть були вигнані з храму, так, або не вважали за доцільне поки що туди ходити, вони не втратили свого членства і права на зборах вирішувати долю храму. Значить, далі мене перепиталися, чому на збори не пустили всіх, хто бажав проголосувати. На що я відповів, що, по-перше, всі, хто хотіли прийти голосувати, вони могли прийти, зареєструватися і проголосувати. Але коли ми знаємо, починаючи з сайту Банченського монастиря, і Кохановської, і Козацького першого каналу, пропагандистського російського, і тут благочинний від Московського патріархату Іоанн Горда об'являв в інтернеті збір всіх людей з усіх околиць, звідусюди, всі їдьте в Глибоку, потрібно е, захистити нібито храм і так далі, тому подібне. І яви, ну, ми бачили наочний тиск не то що на збори, а взагалі на релігійну громаду і розуміння того, що збори будуть зривати, ми, звичайно, розуміли, що е, треба діяти швидко і оперативно. Так, ми подбали про те, щоб збори не можна було зірвати, і коли, власне, ми побачили, що хресний хід збирається не для того, щоб взяти участь у голосуванні, а для того, щоб просто розірвати, розтиснути, перекричати збори, звичайно, що цих чужих людей, підкреслюю, чужих людей, яких звезли в Глибоку в цей день, і чужих священників не впустили на територію, де проводилися збори. Бо вони, по-перше, не глибочани, по-друге, вони приходили не голосувати, а зривати збори.
Значить, чому збори перенесли на годину раніше? Ну, власне, тому якраз і перенесли. Людей мало бути набагато більше і, прогол... і бажаючих проголосувати за вихід з Московського патріархату глибоцьких храмів було набагато більше. Але ми змушені були перенести раніше якраз тому, що бачили і розуміли, що по аналогії з Сторожинцем людей будуть збирати якраз, власне, для того, щоб зірвати збори, а не для того, щоб взяти участь у голосуванні. Е, значить, чому ви маєте вирішувати долю храму, а не лише ті люди, які туди ходять? З тих же причин кожний житель глибокої православного віросповідання, е, який е, ходив, ходить, хрещений, хрестився в тих храмах, має право голосу і має право вирішувати долю свого православного храму. Далі. Ми і так українська церква. Ну, я досить легко довів, мені здається, і логічно про те, що починаючи з грамоти Алексія Брехливої, в якій про те чітко вказано, що єдність зі світовим православ'ям У П Ц має виключно через Р П Ц, і підписи Кирила на престолах церков, і е, Буковина вітає свого патріарха листи, і безліч інших доказів свідчать про те, що ніхто не відрікався навіть від московського патріарха і московського патріархату. Мені було дорадно чути, принаймні від Олександра Корлійчука, згоду, що так, ми визнаємо так, дійсно, ми складова частина московського патріархату, ну, але якось треба нам жити і щось треба робити. Коли я запропонував, що ну, треба і реагувати відповідно на ці обставини і щось із цим міняти, він зауважив, що у нас є святі отці, нехай вони вирішують, нехай вони думають. От якщо б отець Дмитро сказав, ми би всі разом вийшли і перейшли до П Ц У, але так як е, у нас є святі отці, то хай вони вирішують, а ми зробимо виключно те, що вони кажуть. А поки вони нам не кажуть, поки ми нікуди йти не будемо. Ну, чесно сказати, це трошечки дитяча позиція, тому що, ну, пам'ятаєте той добрий приклад, а як тобі скажуть криницю скакати, то ти підеш чи не підеш. Тобто він говорить про те, що людина кожна повинна ще брати відповідальність і на себе, приймати якісь певні рішення і так бути відповідальною за долю громади. Ще був такий аргумент, а хай Онуфрій і Епіфаній там вирішать наверху, хай вони зустрічаються, а що нам тут нанизу вирішувати? Дорогі мої, наш владика, блаженніший Епіфаній, багато разів пробував зустрітися з Онуфрієм, багато було заяв, але звідти повне ігнорування і небажання навіть вести діалог, а не так якось іти до спільної мети. Тобто треба теж адекватно оцінювати верхи і розуміти, що так, теперішнє керівництво У П Ц не має жодного наміру йти на зустріч Іншим православним українцям, чи тим більше говорити про від'єднання від Москви. Далі був аргумент, а от коли держава вирішить, ми тоді їх послухаємо. Мов, мовляв, нехай вони там повирішують, поприймають закони і так далі. То я вам скажу, що це так не працює. Спасіння утопаючих – це діло рук самих утопаючих. Держава йде на зустріч тим громадам, які актом голосування виявили своє бажання вийти з московського патріархату, що в нашому випадку і відбулося. І зрозуміти, що це є нова реальність, в якій нам із вами треба жити, що храми разом з громадами виведені з московського патріархату. Священники мають можливість долучитися до громад і, покинувши московський патріархат, служити Богові і Україні, і своїй громаді. Значить, було сказано про звернення до Джей Ді Венса. Ми пам'ятаємо, що отець Дмитро, він в свій час навіть мав через це якісь проблеми з законом, коли він на похороні заявляв про те, що це не Росія, це Америка, мовляв, з нами воює і так далі і тому подібне. Коли було запитано, а от як же бути зі зверненням до Джей Ді Венса і до Америки, мовляв, спаси нас от від цих українців-патріотів, то, значить, перекинули відповідальність на молодого отця Дмитра, сказали, що це його ініціатива, і з його ініціативи було записано це відео. А старший отець Дмитро, він взагалі сказав, що він відійде від справ там чи перейде кудись там, але ну, переходити теж до П Ц У він не збирається. Значить, було перепитано ще раз, а чому немає наших священників, маючи на увазі отця Дмитра, отця Миколая. На що я зробив зауваження, що нам необхідно спочатку разом виробити спільну позицію. У мене було важливе завдання роз'яснити самій громаді, ще раз кажу, що ніхто не має на меті забрати від них їхніх священників. Їхня, їхні священники повинні бути разом зі своєю громадою, а не проти своєї громади і за московського патріарха. Дуже все просто. Найпростіший вихід, який би був, ми пропонували і пропонуємо і на тепер, і отцю Дмитру, і отцю Миколаю покинути московський патріархат, звернутися до преосвященного єпископа Феогноста, отримати указ і далі звершувати служіння. Навіть без швидкого переходу на українську мову богослужіння. Поступово навчаться, поступово засвоять. Нам головне спокій і життя православної громади в православному дусі і, що важливо, не антиукраїнському руслі.
Значить, ще було, був такий аргумент наведений, мовляв, дайте цим старшим жіночкам так дожити, як вони хочуть, тому що вони не, ход, не будуть ходити до церкви, якщо вона перейде до П Ц У, мовляв, і е, вони нехай собі доживуть, так ми їх похоронимо, а тоді перейдемо. Ну, це взагалі дуже такий смішний аргумент. Чому? Тому що е, ті жіночки, які сьогодні є старші, тридцять п'ять років тому, коли була проголошена незалежність України, вони були достатньо молодими молодицями і за тридцять п'ять років мали можливість нарешті усвідомити, що є держава Україна і треба бути в е, українській церкві. Як мінімум, інші мають право молитися на рідній мові. І якщо ми вже дуже будемо так переживати за старших жіночок, щоб вони мали де дожити, то давайте подумаємо і про молодих людей, які помирають в тому числі щодня, і от тільки глибочан більше тридцяти лягло в сиру землю за те, що старші люди ніяк не можуть розучитися з російською мовою чи з російською церквою. Значить, був ще аргумент: дайте нам час добудувати свій окремий храм, ми тоді туди перейдемо, а тоді там перейдете до цього храму. Я нікуди не збираюся переходити. Я двадцять шість років свого життя потратив на те, щоб разом з громадою, яку в тому числі частково було вигнано із храму Покрови Богородиці, збудувати храм княгині Ольги. Ви знаєте, що ми і зараз перебуваємо в стадії будівництва, тому ні мені, ні тим людям, які ходять сьогодні до храму княгині Ольги, ваш храм не потрібен. Якщо ваші священники не захочуть вийти з Московського патріархату, значить у той храм громада запросить інших священників, і владика Феогност змушений буде надати священників для тих храмів, які будуть звершувати там богослужіння. Тому, ще раз кажу, мені вашого храму не треба. Його треба православним глибочанам, і Україні треба, щоб ці храми не належали до Московського патріархату, бо кожен храм, який донині під Москвою, він є своєрідним маячком, який кличе сюди війну, а нам цього не треба. Тому зрозумійте, що зараз йде мова про виживання народу, а не про те, що отцю Роману мало храмів. Значить, ще оцей аргумент убивчий: у нас є батюшки, у нас є святі отці, хай вони вирішують, а ми маленькі люди, від нас нічого не залежить. Дорогі мої, відкладайте свій інфантилізм, беріть нарешті на себе відповідальність. Зрозумійте, що ми зараз не батюшок на конкурсах вибираємо, а ми вибираємо, чи нам треба Україну, чи ми хочемо московської окупації. Тому що сьогодні словосполучення «ми залишаємося вірні У П Ц на чолі з Онуфрієм» дорівнює зверненню Що ми за Путіна, тому що Онуфрій вірний Кирилу, Кирило вірний Путіну. І скорочено ми за Путіна, а довгий варіант ми залишаємося вірні У П Ц на чолі з митрополитом Онуфрієм. Тобто ми залишаємося на антиукраїнській позиції. Оце так звучить вибір, коли не здійснюють люди вибір. Потрібно радитися і говорити. Абсолютно згідний, на то ми збиралися, щоб донести точку зору до авторитетних людей, а в свою чергу, щоб вони мали можливість переговорити ще раз і ще раз зі священниками, щоб все відбулося так, як відбувається сьогодні по багатьох областях України, на жаль, крім Буковини, де на абсолютно нормальним явищем є, коли священник разом з громадою покидає московський патріархат і переходить до Православної церкви України. Я е, хочу сказати, що саме це було метою нашої зустрічі, роз'яснення позиції і план дій на майбутнє. Е, також е, окремо хочу подякувати депутатам громади за слушні виступи, логічні аргументи і здорову позицію в цих питаннях, яка була озвучена так само на ось цій такій міні-нараді. Подяка також селищному голові Григорію Степановичу за модерування і можливість вести діалог. До речі, потім після того в мене вже була зустріч і з отцем Миколаєм Хобзеєм, і з отцем Дмитром Зав'яльцем, але про неї швидше за все я вже вам розповім завтра, тому що там багато що є розповісти. Загалом всім дякую за увагу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!